Інший момент, який є маніпулятивним і брехливим у цьому ролику, в тому, що в Україні дев'яте травня не святкують вже з дві тисячі шістнадцятого року як День Побєдобєсія. З дві тисячі шістнадцятого року Україна відзначає восьме травня як День пам'яті по загиблих у Другій світовій війні, День шанування пам'яті цих людей і День перемоги у Другій світовій війні за європейською традицією. Святкування дев'ятого травня залишилось тільки у Росії та декількох країнах пострадянського простору ще за радянською традицією. Але традиції є традиціями, проте їх можна шановувати по-різному. У Росії ця традиція перетворилася у побєдобєсіє, у культ цієї перемоги. І маніпулюючи цим культом перемоги, російська пропаганда нав'язує інше кліше і інший шаблон, навішуючи ярлик на нас з вами, що ми є нацисти, що ми є нацистська держава. І тому вона ставить таке маніпулятивне питання, куди піде Володимир Зеленський, на могилу свого діда? Тобто він тоді буде підтримувати пам'ять своїх предків і пам'ять загиблих у Другій світовій війні. А якщо він піде на могилу Степана Бандери, то це буде ознакою того, що він підтримує нацизм в Україні. Як ми говорили, це все маніпулятивно. По-перше, ми сказали, що свято у нас уже святкується в інший день. По-друге, є певний, ну скажімо так, церемоніал вшанування пам'яті саме у цей день, восьмого числа. І, звичайно, що відвідини пам'ятника Степану Бандери туди не входять. До нас будуть приїжджати гості, саме європейські гості, які будуть вшановувати з нами паралельно пам'ять загиблих у Другій світовій війні саме за європейською традицією, не перетворюючи це все у побєдобєсіє, на відміну від Росії.